Всім привіт, підкорювачі Тейвату! З вами Shin і друзі. Ох, у мене голова просто кипить останній тиждень, а воно і всьому одне слово, яке збадьорило наше ком'юніті. Нод-Край. Хех, серйозно, я не можу перестати думати про цей регіон. Так-так, друзі, якщо ви тут уперше, мене звуть Shin. На цьому каналі ми зазвичай пірнаємо у світ Genshin Impact, будуємо цікаві теорії, копаємося в найглибших куточках лору, обговорюємо оновлення, ділимося думками, загалом живемо цією грою. І сьогодні у нас на порядку денному тема, яка, я впевнений, хвилює багатьох із вас. Ні, ми не будемо знову оглядати патч 5.6, про який говорили зовсім нещодавно. Навіщо? Адже є дещо набагато цікавіше, масштабніше і неочікуваніше. Так, я про той самий стрім розробників, де нам викотили Нод-Край. Я позавчора подивився його від А до Я, а сьогодні я хочу копнути глибше, поміркувати не просто про те, що нам показали, а про те, чому. Чому саме зараз? Навіщо Нод-Край взагалі знадобився грі? Бо погодьтеся, сам анонс був, ну скажімо так, специфічним і залишив більше запитань, ніж відповідей. Але перш ніж ми зануримося в цю тему та перейдемо до аналізу, хочу вам нагадати про те, що допоможе вам ще глибше поринути у світ Тейвату та отримати максимум задоволення від гри. Згодьтесь, почати розуміти своїх улюблених персонажів японською мовою, хоч вона і не офіційна у грі, це ж мрія кожного справжнього фаната. І якщо ви давно мріяли почати вчити японську мову, то я запрошую вас на свої індивідуальні уроки для початківців. Разом ми крок за кроком освоїмо найважливіші аспекти мови, які допоможуть вам краще розуміти гру. Перше пробне заняття для вас буде абсолютно безкоштовним, а частина коштів з наступних уроків, як завжди, піде на добрі справи. Зацікавилися? Тоді не зволікайте і переходьте за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Чекаю саме на вас. Ну що ж, тепер до справи. Слухайте, я не буду вдавати себе пророка і казати, що передбачив появу нової нації між Натланом та Сніжною роки зо два тому. Ні, але будьмо чесними одне з одним, народе. Коли ми вже перетнули половину сюжету Фонтейну, а Селестія, головна, здавалась би, загадка, і потенційний антагоніст так і не з'явився на горизонті, вже тоді в мене закралися непевні сумніви. Щось тут не так, щось іде не за планом, або план надто хитрий. Потім був Натлан, і де Селестія, де головні рушійні сили всього конфлікту. Так з'явилася Ронова, але її мотивація була радше особистою, локальною, не пов'язаною безпосередньо з глобальним протистоянням Селестії. Зрозумійте, що я намагаюсь сказати. Останнє, коли ми бачили головного антагоніста, ту саму невідому богиню, яка розлучила нас із близнюком і заварила всю цю кашу, це було в перші 30 секунд гри. 5 років тому. 5 років ми йдемо світом, збираючи крихти інформації, а головний ініціатор конфлікту просто відсутній. А тепер давайте на секунду уявимо світ без раптового анонсу Нод-Края, що б нас чекало цього літа. Правильно, подорож до Сніжної, до передостанньої нації Тейвату. Сніжна оселя цариці Фатуї, місце, яке роками позиціонувалося як кульмінація всієї історії з Фатуї, серцями Бога та планом проти Селестії. І ось тут у мене до вас питання, друзі. Згадайте слова нашого загубленого близнюка. Коли ти закінчиш досліджувати всі нації, ти зрозумієш істину цього світу. Чи розумієте ви зараз усю цю істину? Чи відчуваєте ви, що готові до фіналу? Бо істина цього світу, як виявилося, містить у собі просто Неймовірну кількість фракцій, персонажів, мотивів та сюжетних ліній. Давайте просто прикинемо, що мало б статися у Сніжній, якби вона вийшла цього літа і стала кульмінацією, як очікувалося. Їм би довелося за, скажімо, три основні сюжетні патчі встигнути: перше, представити нам решту провісників Фатуї, а їх там на хвилинку 6-6 штук, розкрити їхні характери, цілі, сили. Друге, розкрити царицю, її справжні мотиви, її філософію, її план у всіх деталях, чому вона збирає серця Бога, чого вона прагне. Третє, познайомити нас з рештою драконів-суверенів. Ми знаємо лише трьох, та інші 4 чи 5. Яка їхня роль у фіналі? Четверте, розібратися з відьмами, їхні цілі, їхній зв'язок зі світом, з Кейнрях, з безоднею. П'яте, зрозуміти справжні мотиви грішників із Кейнрях, що рухало ними тоді, що рухає зараз. Шосте, нарешті докопатися до суті небесних принципів та Селестії, що це за сили, які їхні закони і чому вони так бояться людства. Сьоме, розкрити загадку чотирьох тіней Фанета. Хто вони, якою була їхня роль у минулому і чи є вона в сьогоденні? Ви серйозно думаєте, що розробники збиралися втиснути весь цей колосальний пласт лору всіх цих персонажів, усі ці конфлікти та откровення у три сюжетні оновлення Сніжної? Три патчі, ну може чотири, якщо дуже постаратися, але все одно це виглядає нереально. Так, я знаю, після Сніжної за планом має бути Кейнрях, але Кейнрях завжди відчувалося як щось більш особисте, сфокусоване на історії Близнюка та Дайнслейфа. Виходило б так: цариця готує своє грандіозне повстання у Сніжній, а Близнюк свій переворот у Кейнрях. Два різні, хоч і пов'язані фінали, дві кульмінації. Звучить дивно, чи не так? І тут ми підходимо до ключової фрази, яку випустили розробники. Гра рухається занадто швидко. І я хотів би посперечатися з цим формулюванням. Справа не зовсім у занадто швидко. Дивіться, у HoYoverse було дві глобальні цілі для сюжету. Перша – дослідити всі нації Тейвату, друга – воз'єднатися з Близнюком та розкрити таємниці світу. Проблема в тому, що перша частина дослідити нації рухається дуже швидко. Ми стрибаємо з регіону в регіон щороку. Мондштадт, Ліюе, Інадзума, Сумеру, Фонтейн, Натлан. Нації закінчуються. Залишилася тільки Сніжна. Воз'єднатися з Близнюком та розкрити таємниці світу. І всі пов'язані з нею підсюжети. Фатуї, відьми, суверени, Селестія, Безодня, Кейнрях рухаються зі швидкістю черепахи. Страшенно повільно. І це логічно, якщо вдуматися. Інформацію про Близнюка, про Кейнрях, про глобальний сюжет ми отримуємо раз на рік у квесті Дайнслайфа чи рідкісних проміжних завданнях архонтів, а ось сюжети нації розвиваються активно, 5 патчів із 8 на рік, присвячені поточному регіону через завдання архонтів та великі світові квести, більше половини ігрового року. Схоже, розробники в якийсь момент усвідомили: дідько, у нас закінчуються нації, частина про дослідження світу наближається до фіналу, а ось усі інші глобальні сюжетні лінії, вони навіть близько не підійшли до розв'язки, їх просто нікуди було подіти. І що ж погіршує ситуацію? Те, що найважливіша лорна інформація, яка пов'язує всі ці глобальні лінії, найчастіше захована де? Правильно, у книгах всередині гри, в описах артефактів, в описах зброї. Друзі, ну come on, будьмо чесними, величезна частина гравців або не вміє читати, або просто не любить вишукувати лор у текстових масивах. Це факт. Люди хочуть бачити історію в квестах, у діалогах, у катсценах.
Сніжна мала стати кульмінацією війни з Фатуї, але надто багато інших сюжетних гілок залишилося б висіти в повітрі, недомовленими, нерозкритими. І що робити? І ось тут на сцену виходить він, регіон витягнутий буквально з нізвідки. Нод-Край, місце якого по суті не існувало в лорі Тейвату, доти доки, хто б ви думали, Лібень, торговець із івенту, саме він уперше згадав Нод-Край. Чи я фанат цієї ідеї, поки що не знаю. Регіону ще немає. Давайте дамо йому шанс, подивимося, як його впишуть у світ, які історії розкажуть, подивимося, що з цього виросте. Може, це буде геніальний хід, а може милиця, щоб залатати дірки. Що стосується Нод-Края та політики HoYoverse, я не збираюся тут сидіти і співати дифірамби, чи навпаки хейтити. Я намагаюся аналізувати, і мій аналіз каже, поява Нод-Края, якою б раптовою вона не здавалася, була можливо вимушеною необхідністю. Отже, як підсумок, Нод-Край – це потенційно та сама буферна зона, та сама глава міст, яка дозволить зібрати всі розрізані нитки воєдино, перш ніж ми увірвемося до Сніжної та Кейнрях. Чи стане Нод-Край порятунком для сюжету Genshin Impact, чи це просто відтягування неминучого? Час покаже, але те, що це рішення кардинально змінює темп та структуру оповіді, це факт. А тепер найголовніше, що ви думаєте про все це? Чи згодні ви з моїм аналізом темпу гри? Чи відчували ви цей дисбаланс? Як на вашу думку, HoYoverse могла б вирішити проблему з накопиченим лором без введення нової нації? Чи вірите ви, що Нод-Край зможе органічно вписатися у світ і справді допоможе зібрати всі сюжетні лінії докупи перед гранд-фіналом? Чи ви вважаєте, що це просто затягування сюжету? Обов'язково напишіть свою думку просто зараз у коментарях під цим відео. Мені неймовірно цікаво почитати ваші думки, ваші теорії, ваші аргументи. Якщо вам сподобався цей глибокий і, можливо, трохи шалений розбір ситуації з Нод-Краєм та темпом гри, не забудьте поставити вподобайку. І звісно ж, якщо ви якимось дивом ще не підписані на канал, чого ж ви чекаєте? Підписуйтесь просто зараз, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео з теоріями, розборами лору, новинами та думками щодо нашого улюбленого Genshin Impact. Разом ми розкриємо всі таємниці Тейвату. Величезне дякую всім, хто додивився це довге відео до самого кінця. Дякую, що ви зі мною, що слухаєте, думаєте, обговорюєте. Бережіть себе, збирайте примогеми та готуйтеся до нових пригод. Побачимося в наступних відео. Всім бувайте!